Табе, ти до, три до Як ти ставлюся до цього? Що наша тая, коротше, пиздота, що сидить отам, вона вже взагалі знахабніла, коротше. По три рубля, це... 3 рубля, ще три рубля, от тобі, коротше, буханка хліба. Як ти по 3 рубля. Шо, серйозно, по три рубля? Yeah. Да? Гандони вони коротше. А якщо на трелейбусі будеш перестати ставити, okay. то пережити. Я в мене он, мій тролейбус everyday, every night і все. Це вже коли впадну, то там можу, да, сісти в тролейбус. А єси? Ще... Скільки тролейбус мав? Півтори гриві. Та хай собі буде. Ви все могли б зробити не, під... не бабками, щоб тролейбус, а спеціально, щоб давалися талони просто. Кожного. Прийшов чик, оплатив, що. Він собі потім воділа, пройшов, заправився, йому записали, коротше, що... Дняку і ну, було б все шикарно. Так само маршрутку вийшов, пікнув того талончика, якийсь да, ну, прикол нашої людей. І так, в країні така зараз ситуація, що людей... Навіть у мене, не повірите, в, в мене немає навіть на пачку сигарет. Не то, що, типу, я от пішки ходжу собі, біжу і от ось. Який рубля. да, бля. Курс долара такий великий, як ти стане тебе. Це мерзость. Це реально мерзость, типо. Ну, от хорошо, ну. Розможемо ситуацію. Подняли вони скільки зараз долар? 26. Два. Да? Так. 22. Я це є вирішу. Я ну, 26 долар, то... Вони. Вони реально, коротше... Але вони заїбали, блядь. <рі> вони дождуться, що люди просто плюнуть, буде йти отака от от дівчина, возьме сумку, положить кирпич, зайде в облграду і скаже, ти що сука, сумка, чи що, і бахне його цією сумкою. Бо... До Путіна в двері постукається смерть з косою і за всі його гріхи він буде відповідати. Він скаже, нахуй така жисть. Будемо збиратися з силою, думкою, чесністю, і поїдемо на АТО. І будемо стояти за свою країну доти. Ми будемо вставляти ті піс доки последній дух не впаде.